Друзі, всім привіт! Вас вітає ваше і наше Грізлі. Сьогодні ми показуємо вам класну підбірку із нашого складу а, мисливських помічників. Ну що, поїхали. Перший, який я вам покажу, ось такий класний мисливський помічник Бові з нержавіючої сталі шістдесят п'ять ха тринадцять, має суцільну металеву конструкцію. Друзі, ціна дев'ятсот гривень, код п'ятсот сімнадцять. Далі, ось такий класний помічник, трошечки менший за розмірами, код шістсот тридцять чотири, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий нержавіюча сталь, дерев'яна ручка, тильник металевий, чохол йде в комплекті. До речі, три таких штучки можна придбати в нас за тисячу триста п'ятдесят гривень. Ще менший за розмірами, друзі, показую вам ось такий за п'ятсот п'ятдесят гривень. Це в нас іде медвідь з гравіюванням, естественно, самого медведя. Так, далі в нас тут іде дерев'яна ручка і металевий тильничок. Класний, компактний, зручний у використанні. Також його використовують як грибний. Далі, друзі, ще один хороший класний варіант. Ось така акула. Покажемо вам ще один потім варіант акули. Знову ж таки, суцільно металева конструкція. Є в нас дерев'яні накладки, отвір під темляк на двох закльопочках. Друзі, нержавійка шістдесят п'ять ха тринадцять. Так, в комплекті йде з чехольчиком. Все як положено. Далі, показую ще варіант класної акули за п'ятсот гривень, код чотириста сорок вісім. Ось так виглядає дерев'яна ручка, зручний у використанні, такий, знаєте, трошечки більше компактного розміру. Найтоповіший із середніх варіантів, код дев'ятсот сорок два за сімсот гривень. Друзі, ось такий мисливський помічник, маємо їх в великій кількості. Тут у нас є упор під пальчик, ось так має таку красиву по типу як гарду, металевий тильник, нержавійка шістдесят п'ять ха тринадцять, чохол із якісного шкірозамінника і з петлею для носіння на ремені. Друзі, ще один варіант хочу вам показати класного мисливчика, але вже в розкладному виді. Ось такий, дуже цікавий, коштує він у нас тисячу двісті гривень. Таким цікавим методом він у нас відкривається. Тут у нас іде ця сторона заточена, ось тут, друзі, є заточка. І тут, звичайно, по всій довжині заточка. Складається також дуже цікавим принципом. Натиснули і склали. Чехол йде в комплекті. Друзі, ціна тисячу двісті гривень. Ну, ще покажу вам один класний варіант, який ми маємо в наявності. Ось такий мисливський помічник за п'ятсот п'ятдесят гривень. Код для замовлення двісті п'ятдесят чотири. Він також іде невеликий, компактний і досить-досить зручний у використанні. Друзі, в нас є їх ще безліч. Такий, наприклад, чотириста п'ятдесят, трошечки більший, схожий, шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, матовий клиночок іде, ось такий варіант. Ми їх дійсно маємо безліч. Тому, якщо вас зацікавив якийсь конкретний варіант, звертайтесь до нас, всі контакти залишу в описі. Чекаємо на ваші замовлення.